Латушку принесу. Я вже відчуваю, певна робота запускається. Я вже відчуваю певний е, біль, який не тільки мій особистий, який не мій точно. Тому зараз е, ми йдемо в практику, трошечки дихаємо. Наш намір – звільнити своє тіло зараз від певної втоми, від чогось, що обтяжувало вас, конкретно вас як енергосистему, да? Якісь новини, події, ваша особиста втома, у вас є діти, чоловіки. Ми щиро і чесно, ви там зараз одна, або пройдете це, коли будете одна. Ідемо у звільнення того, що накопилося, я буду вас вести голосом. Тоді ми переходимо в наповнення, щиро наповнюйтесь, а тоді передамо це. Закривайте очі, створіть собі ваш простір. Просто слідуйте моєму голосу.
Займіть зручне положення вашого тіла. Розслабтесь. Ви зараз захищені, у вас все добре. Дозвольте думкам хоча б на деякий час піти від вас. Складіть їх в коробочку, в якусь скриньку, замикніть на замочок. І пообіцяйте, що ви повернетесь після практики, після того, як щиро підете у відчуття себе і свого тіла. Зробіть вдох через ніс і вільний видох через рот. Вдох носом і видох через рот. Дихання вільне, живе, проявлене. Переведіть зараз увагу в ваші стопи. І з кожним видихом вільним, таким чистим і чесним. Видихом за кожного, кому зараз важко і хто зараз завмирає в своїх подихах. Видихом за вашу втому. І ви видихаєте все із своїх стоп. І втома йде, стопи розслабляються і ніби розтікаються. Вдох і видох, і розслабляються щиро ваші коліна. І вам хочеться, можливо, розпластатися або тримати себе в стані зібраному, щоб не заснути. І знову видох, і розслабляються ваші стегна, наші внутрішні органи, сакральні органи. Ви відчуваєте, як іде втома, накоплена за цей день. І з кожним видихом, проявленим і живим, вільним, коли відкрита ніжня щелепа, вона провисає, не контролюється, а ви видихаєте втому за весь тиждень, за останню добу від тяжких новин, за останній місяць від тяжких новин, за останній рік. Ви видихаєте весь стрес, який знаходиться в кожній клітиночці вашого тіла. Дихання проявлене, легке. Якщо йдуть сльози, добре, йде процес очищення. Ви звільняєтесь від всього, що вам не належить. І втома стікає з вас.
А, ви не перестаєте дихати, чуєте мене і чуєте себе. Щирий вдох і будь-який проявлений видох через будь-який звук. І в кожного це буде свій звук. І може хтось хоче прошипіти свою втому, свою біль. Може хтось хоче прозвучати і прокричати в подушку все те, що ви копили, несли до сьогоднішнього дня. І у вас не було нагоди звільнитися. Розслабляються ваші груди, плечі, легені, горло. Горло звільняється найбільше. І в кого є комок в горлі, ви його наміром. Вдох і а через намір, через широко відкритий рот звільняєте. А, а, у кого піднімається зівота, кашель, сльози. Все добре, ваше тіло звільняється. Ви поставили намір звільнити ваше тіло. Я із точки тут і тепер проявленої реальності повністю звільняю своє фізичне і ментальні тіла і всі тонкі тіла. Ефірне, астральне, ментальне, казуальне, від будь-чого нав'язаного, надуманого, набутого. Я звільняюсь від ілюзорного. Я звільняюсь від втоми і стресу, від всього, що блокувало мене як енергосистему. І я відпускаю це разом зі звуком дощу, і все це йде в землю, легко, легко розчиняється. Вдох я. І зараз ви повністю звільняєте свою енергосистему для того, щоб наповнити її світлом, наповнити її тим, чого вам не вистачало у всі ці дні, місяці чи більше. Зараз ви перейдете в ту мірність, в той стан, де можете доповнюватись усім, чого не вистачає. І зараз відчуйте, що саме ви хочете здобути, чого не вистачає вашому фізичному тілу. І ви ніби крок за кроком ідете в той простір, красивий, наповнений природній простір. Там, де природа, там, де ваше місце сили. Кому ще треба, дозвільніться, докричіть в подушку. Продовжуйте вільно дихати. Дихання рівномірне, вільне.
Ви чиста, ви звільнилися від того болю, який так багато в собі тримали. Біль, який не належить не тільки вам. Відпустіть його і крок за кроком рухайтесь у неймовірне красиве місце, яке заспокоює вашу душу, ваше тіло. І вам стає так добре, легко, можливо, ще легесенький дощик омиває вас, дочищає вас. Він такого фіолетово-синього кольору трансформує, ніби як колір кварцювання, очищення. І повністю ваше тіло цими імпульсами дочищається. Ви повністю відчуваєте легкість, звільнення, свободу, свободу від того, що так довго несли. І все більше рухаєтесь у своє природне місце, шукаєте природнє джерело води, природнє джерело води, ваше джерело. Річка, океан, море, водоспад, струмочок. Ви бачите, ви вмиваєтесь цією водою, ви занурюєтесь в неї, або просто стаєте стопами. Ви вдихаєте цю воду. Ви стаєте під водопад, дочищаєтесь і наповнюєтесь природнім ресурсом води. Можливо, ви роздягнулись догола, або хочете це зробити. Зробіть це. Омитесь водою, очиститесь. Або омийте просто ваші стопи і руки, обличчя. І роззирніться навколо, подивіться, що є у вашому просторі і що вам хочеться зробити. Можливо, нарвати квітів, що порадує зараз вашу душу там, в духовному світі. Можливо, хтось хоче прохолоди, а хтось сонця, тепла, дощу. Створіть це для себе. Можливо, хтось хоче м'яти із царства рослин, із царства е, мінералів, каміння. Подивіться, чого не вистачає. Звізуалізуйте, прямуйте і беріть це. Беріть. Можете інтегрувати це всередину себе або обкластись навколо. Можливо, хтось хоче тепла і сонця. Ідіть на сонце, на світло. Вбирайте в себе цю красу. Хто чого хоче.
Чого не вистачає, щоб ви повністю були наповненими, повними, чистими, вільними. Вдихайте це. Вкладайте це в своє енергетичне тіло. Споживайте це. Наповнюйтесь через вібрації, через стопи чи через маківку. Можливо, вам хочеться єднатися з космічним простором, із матінкою землею, просто бути енергетичним стовбом будьте. Дихайте вільно і вбирайте в себе всі блага нашого прекрасного фізичного світу і тонкого світу. Кому не вистачає спокою, беріть спокій, беріть радість. Беріть все, чого потребуєте. І коли ви відчуєте, що достатньо наповнені, знайдіть стежку. Ця стежка в тонкому світі. І вона буде вести вас до тих, хто зараз потребує світла. Ви інтуїтивно відчуєте, куди нести це світло, або чітко знаєте, куди йти. А якщо не знаєте, створюєте намір. Я несу світло тим, хто його потребує. І, можливо, це навіть не наша країна. Просто відчувайте, кому хочете віддати своє світло. Можливо, хтось хворіє серед ваших родичів. Спочатку віднесіть тим, кому хочеться, кому можеться, кому відчувається. І поділіться цим теплом, цим світлом, занурте його в груди цієї людини. Подивіться їм у очі, посміхніться і скажи, що ти передаєш цю енергію радості, тепла, любові. Не тому, що ти страждаєш, а тому, що ти щаслива. І ця енергія буде повна. І щастя є, і є тепло. І ти ним ділишся із повноти, не з убогості, не із пустоти, а із повноти єства жінки, яка готова ділитися. Йди глибше, йди глибше до тих людей, до наших воїнів, яким холодно, які втратили віру і надію. Відчувай. А можливо, в тебе так багато енергії, ти роздаєш її по шматочку кожному. І вона не закінчується. Де вона в тебе? В кошику, в серці, в безкінечній такій енергетичній трубі.
Можливо, це букет квітів енергетичних, і ти кожному даєш квітку. Дивись, не віддавай лишнього, тільки те, що назбирала, тільки те, що в ізобілії, те, що надлишкове. Неси, неси, віддавай. І якщо лишилась енергія, лишилась любов і сила, занеси трошки ворогу своєму і поділись з ним. Бо він не знає, що творить, бо він заблукав, бо його вкрила пітьма, захватила і керує ним. Дай йому промінь надії, дай кожному промінь надії і світла на пробудження душі во ім'я служіння нашій планеті, во благо всіх живих створінь. Віддай скільки можеш, але не більше, щоб ти лишилася в ресурсі, наповнюватись і давати більше іншим, іншим днем. І коли ти віддасиш все, що мала, подякуй за те, що мала таку можливість. Навіть якщо в тебе була одна квіточка або один промінчик, нічого страшного. Повернись точно тим самим шляхом, і ти знову втрапиш в галявину свою, в те місце, де наповнювалась. І ти знову наповнишся, бо ти віддала во благо. І знову ти станеш в річку і очистишся від світу тьми, де ти щойно була, там, де зневірені душі. І ти наповнюєшся, відновлюєшся і береш знову своє. Побудь в цьому просторі до тих пір, поки не відновишся. Знову знайди той ресурс мінералів чи світу рослин, царства рослин. Інтегруй це в себе, повністю відновись, посміхнись, навіть крізь сльози. Посміхнись, ти жива, ти реальна, тонкий світ реальний, тебе чують і бачать.
І коли будеш готова, сконцентруйся на анахата чакрі, на своїй зеленій сердечній чакрі. Поклади туди руки, зафіксуй цей стан сердечності. Або поклади одну руку на низ живота, другу на серце. Включи своїх два центра. Видихни. І повертайся до цієї практики, коли захочеш. І підтягни всю свою свідомість в тут і тепер, в проявлену реальність, в фізичне тіло, згадай, хто ти, що ти, скільки тобі років, де ти знаходишся. Ти тут і тепер. Забери себе повністю, всю свою свідомість з тонкого світу. Ти потрібна тут, проявлена, жива, твереза. Видихай. Подякуй собі за пророблену роботу, за те, що поділилася світлом з тим, кому воно потрібно. І не забувай радіти, не забувай жити, тому що не життя можна побороти тільки життям. Жити, дихати, проявлятися, танцювати. Танцювати те, що відчуваєш, а не за келихом вина. Танцювати свої стани, свої мрії, свою біль. Дихати в біль. Звучати біль. Але не завмирати. Бо ми маємо жити за тих, хто не живе. Ми не маємо померти за них, ми маємо жити. Не забувайте про це. І як би тяжко не було, ви знову йдете в свій центр і дихаєте, і звучите. Бо це ваш обов'язок як жінки.
Во благо, неймовірні відчуття. І в мене. І в мене неймовірні відчуття. Крута енергія, дякую. Бережіть внутрішнє світло. А запалиться воно, коли ви приймете пітьму. Дуже потужна практика. Сльози, мурашки. Благодарю. Все, що ви відчуваєте, це ваше. Мене нема. Я просто провідник для ваших душ. І це приємно служити. Так спокійно стало. Це добре. Ви неймовірні. Нас багато. Класно. Люблю вас. Приймайте пітьму. Це наші прабатьки, наші низи. Ми народжені в енергіях таких. І коли ви поістині взнаєте свою агресію, свою злість і все, що витісняли, поістині станете духовними створіннями. Не відштовхуйте своїх прабатьків. Вони вам не дадуть. Пізнайте їх, визнайте себе. Тоді ваші молитви будуть потужнішими. І ви також. Не соромтесь своїх бажань. Люблю. Гарного вечора вам. <laughs> І я тебе люблю. І я тебе люблю. Дякую. Дякую. Мне очень понравилось. Лида, светлая. Благодарю, милая. Помню тебе. Клас. Дівчатка, які виграли коло, напишіть мені.
Відпускаю вас.